В Україні у липні оновили склад Кабінету міністрів. Втім, Кабмін новий, але обличчя старі. Замість Дениса Шмигаля, який став міністром оборони, уряд очолила Юлія Свириденко. Видання Т С Ен точка ю а проаналізувало електронні декларації нових старих посадовців, в яких виявилось чимало цікавих несподіванок. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про статки українського уряду. Докладніше далі. Українські міністри їздять на автівках ЗАЗ, орендують житло, проте мають тисячі доларів заощаджень. Дехто з них має заощадження більше сотні тисяч. Почнемо з декларації нової прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Нова прем'єр-міністерка за дві тисячі двадцять четвертий рік задекларувала чотири мільйони чотириста сорок одну тисячу триста сорок три гривні доходів. Це її зарплата за офіційним місцем роботи, так і доходи від інших видів діяльності. Також Юлія Свириденко вказала триста сімдесят сім із половиною тисяч гривень на банківських рахунках і чотири тисячі доларів готівкою. Щодо нерухомості, то у Києві міністерка володіє квартирою на тридцять три з половиною квадратних метрів. Проте орендує інше житло у столиці площею сто дев'ятнадцять квадратів. Також у її декларації вказана квартира у Чернігові, звідки родом посадовиця. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своїй річній декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік вказав понад один мільйон сто двадцять сім тисяч гривень доходу. А його дружина Анастасія задекларувала понад чотири мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч гривень доходу. У декларації Федоров вказав наявність квартири в Києві площею сімдесят чотири і вісім квадратних метрів та оренду нежитлового приміщення. А ось Анастасії Федоровій доводиться орендувати квартиру у Києві площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Федоров є власником автомобіля Audi к'ю вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, а його дружина Audi а чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. Віце-прем'єр-міністр з питань відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олексій Кулеба у травні дві тисячі двадцять п'ятого року задекларував нову квартиру площею шістдесят чотири і сім квадратних метрів, вартістю сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч шістсот одинадцять гривень. Це подарунок від Кулеби Ірини Миколаївни, але ким вона доводиться міністру, у відкритих джерелах не зазначено. Крім того, у декларації Кулеби за дві тисячі двадцять четвертий рік вказано, що він претендує на частку у квартирах, які належать його батькам. У безоплатному користуванні чиновник має квартиру площею сто дев'ять і дев'ять квадратних метрів та паркомісце. У дружини міністра Галини Дмитриченко-Кулеби у власності є будинок у селі Корюківщина на Київщині та квартира у спільній власності у Києві. Площа будинку трохи більше триста сімдесят шість тисяч квадратних метрів. У тому ж селі вона орендує земельну ділянку у лісництві.
Також дружина Кулеби володіє власною сонячною станцією. З цікавого, у дружини урядовця є невеликі апартаменти у курортному Яремчі на Івано-Франківщині. Їхня площа тридцять дев'ять квадратних метрів. У власності дружини Кулеби перебуває авто Kia Sportage дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Щодо нерухомості нового міністра оборони України Дениса Шмигаля, то відомо, що він зареєстрований у Львові. Там у власності його дружини є будинок площею двісті шістнадцять квадратних метрів. На Львівщині родина Шмигаля володіє також і земельними ділянками, але інформації про нерухомість у Києві немає. Відомо, що Денис Шмигаль зберігає сто сорок тисяч доларів готівкою та двісті сім тисяч гривень у банку. Дружина Катерина має такі відкладені кошти – двісті сорок дві тисячі доларів та двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень готівкою, а також шістсот двадцять шість і дев'ять тисяч гривень на двох рахунках у банку. Очільник ем зе ес України Андрій Сибіга у власності має квартиру у Києві площею дев'яносто шість квадратних метрів. Також володіє гаражем та земельною ділянкою на Київщині. І задекларував сто двадцять дев'ять тисяч доларів США та тридцять сім тисяч гривень готівки. В міністра цікаве хобі. Згідно з декларацією, він володіє колекцією україністики, яка включає українські старожитності, стародруки, книги, картини, прикраси, світлини, предмети побуту, листівки, елементи мундирів воїнів У Ен Ер, УГА та УПА. Дружина міністра Тетяна Сибіга володіє квартирою у Тернополі площею шістдесят квадратних метрів, земельними ділянками на Київщині. Також у неї є дві дачі у Києві. Вона орендує дачний будинок у Києві площею сто дев'ятнадцять квадратних метрів. У власності міністра освіти та науки України Оксена Лісового є три житлових будинки у Київській області. Зокрема, будинок площею шістдесят вісім і вісім квадратних метрів у Підгірцях, що в Обухівському районі Київської області. У селі Медвин на Київщині будинок площею п'ятдесят три і один квадратний метр і будинок площею п'ятдесят один і дев'ять квадратних метрів у Галайках під Білою церквою. Його дружина Лариса Лісова володіє будинком площею сорок один з половиною квадратних метрів у селі Медвин на Київщині. Також у власності родини є три земельні ділянки на Київщині. Задекларував міністр також авто ЗАЗ Даево Т сто тридцять один десять дві тисячі третього року випуску. Ігор Клименко після, так би мовити, перетасовки уряду залишився на посту міністра внутрішніх справ України. Відповідно до його декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік міністр має у власності невеликий житловий будинок та земельну ділянку у селі Проців на Київщині. Щодо нерухомості у столиці, в декларації інформації немає. У дві тисячі двадцять четвертому році міністр отримав понад один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень зарплати та двісті сімдесят сім тисяч гривень пенсії.
На банківських рахунках Ігор Клименко зберігає чотириста шістдесят тисяч дев'ятсот чотирнадцять гривень та сто дев'ять тисяч сто чотири долари. Щодо готівки, то міністр задекларував дев'ятсот тридцять тисяч гривень, дві тисячі шістсот двадцять доларів та навіть п'ятсот євро. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Порошенко, Коломойський та сотні інших українських та європейських бізнесменів втратили свої підприємства у Росії і на тимчасово окупованих територіях України. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як українські олігархи та горілчані королі втратили свій бізнес і чим це обернеться для Путіна. Докладніше далі. Після початку широкомасштабного вторгнення російська влада розгорнула масштабну кампанію з націоналізації іноземного бізнесу. Від свавілля Кремля постраждали десятки іноземних власників, зокрема українські бізнесмени, які раніше необачно вирішили інвестувати у Росію. За даними консалтингової компанії Ernst енд Young, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Росія посідала дев'яте місце у списку двадцяти найбільш привабливих для інвестицій країн. Їх приваблював високий рівень прибутковості бізнесу, який можна було отримати на величезному ринку. Російський ринок приваблював також українських бізнесменів. У дві тисячі тринадцятому році вони інвестували в російську економіку сто вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. І це дуже приблизна цифра, оскільки багато інвестицій оформлювались через компанії, зареєстровані в офшорах. Навіть окупація Криму та початок війни не відбили бажання у вітчизняних підприємців вести бізнес у Росії. Після дві тисячі чотирнадцятого року українські компанії активно вкладали гроші в російську економіку. Зокрема, київська «Баядера Груп» завершувала оформлення угоди на придбання Вологодського лікеро-горілчаного заводу буквально у розпал боїв за Дебальцеве. А компанія «Конті» Бориса Колесникова купила кондитерську фабрику в Іваново напередодні Великої війни у дві тисячі двадцять першому році. Ба більше, до дві тисячі двадцять другого року обсяг іноземних інвестицій в економіку Росії значно перевищував інвестиції в Україну. Але після широкомасштабного вторгнення ситуація із закордонними інвестиціями у Росію кардинально змінилася. Санкції змушували підприємців з розвинутих країн згортати свій бізнес на території агресора. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках понад п'ятсот іноземних компаній, в яких було працевлаштовано півмільйона людей, залишили Росію, в тому числі практично всі провідні світові автовиробники. За оцінками Світового банку, з початку широкомасштабної агресії дві тисячі двадцять другого року іноземні компанії вивели з економіки Росії майже шістдесят мільйонів доларів. Щоб зупинити лавиноподібний відтік грошей і запобігти краху фінансової системи, Кремль посилив умови виходу бізнесу з Росії. Тепер, якщо раптом закордонний господар надумає продати свою російську фабрику, він отримає лише п'ять відсотків її ринкової ціни. А угоди з продажу чи купівлі активів вартістю понад п'ятдесят мільярдів рублів дозволені лише після згоди особисто російського диктатора.
Наступним кроком стала експропріація найцікавіших активів у нелояльних власників, які не поспішали вкладати гроші у військову авантюру Путіна. Таким чином, Кремль відібрав пивоварний завод «Балтика» у данської компанії «Карлсберг» і вісімнадцять молочних підприємств у французького виробника йогуртів «Данон». Ще не менше тридцяти об'єктів на території Росії були реквізовані на підставі того, що іноземні інвестори раніше набули права власності на стратегічні об'єкти без схвалення з боку влади. Іноземними інвесторами визнавали навіть російських громадян, які мали подвійне громадянство, наприклад, Ізраїлю. Для експропріації активів українських капіталістів Путін використав інший спосіб – звинуватив їх в участі в екстремістській діяльності. Такою діяльністю Генпрокуратура Росії вважає підтримку України. Таким чином, російські суди на вимогу прокуратури вилучили в дохід держави активи Бориса Колесникова, Ріната Ахметова, Костянтина Єфименка, який у дві тисячі десятому — чотирнадцятих роках був міністром транспорту України, колишніх народних депутатів Сергія Кията, Юрія Чорткова, Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, бізнесмена Євгена Чорняка. Загалом на території Росії за три з половиною роки російська влада конфіскувала активи понад ста компаній російських та іноземних бізнесменів на загальну суму не менше ніж сорок мільярдів доларів. Однак розмах реквізицій усередині Росії не йде в жодне порівняння з масштабом пограбування, яке Кремль влаштував на тимчасово окупованих територіях України. Лише у Запорізькій області окупанти відібрали понад чотириста підприємств у законних українських власників. Загалом, за оцінкою експертів, на тимчасово окупованих територіях України росіяни присвоїли собі понад тисячу українських компаній, у тому числі не менше двохсот п'ятдесяти промислових та аграрних підприємств. Однак наслідки будуть сумними для Росії, попереджають економісти. Навіть російські чиновники та економісти визнають, що Росія не зможе показувати нормального економічного зростання без повернення іноземних інвесторів. У Москві сподіваються, що їм вдасться знову заманити іноземних бізнесменів до Росії після завершення війни, але це марні надії. Після масової конфіскації активів приватних інвесторів Москві не вірять не лише німці та французи, які раніше лідирували за вкладенням грошей в економіку Росії, а й навіть друзі-китайці. Загальний обсяг китайських П І в Росію на початку дві тисячі двадцять четвертого року становив дев'ять і дев'ять мільярдів доларів, що є мінімальним показником за останні десять років. Причина пасивності не тільки китайських, але й будь-яких інших інвесторів дуже проста. Путін знищив інститут приватної власності, тому охочих купувати російські активи буде небагато навіть із країн Азії, Африки та Латинської Америки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Дубайська поліція кришує нащадків російських мільйонерів, стверджує видання Telegraf U A. Українська модель розсекретила учасників та подробиці скандальної вечірки, після якої Марію Ковальчук знайшли у важкому стані. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись нову версію того, як травмувалась українська модель у Дубаї і яку гучну заяву про війну в Україні зробила мама моделі Анна Ковальчук. Докладніше далі.
Зараз Марія Ковальчук перебуває у Норвегії та пересувається на кріслі колісному. В інтерв'ю ютуб-каналу «Осторожно, Собчак» українка розповіла, що приїхала в Дубаї зробити фотосесію та відсвяткувати день народження подруги. Після цього Марія планувала полетіти у Таїланд, але нібито проспала рейс. Так, під час виселення з готелю дівчина познайомилась з хлопцем Артемом, який запропонував їй провести час з його друзями в готелі, а потім полетіти разом в Таїланд. Окрім Артема, там був його друг Олександр і дівчата Мілена та Олександра. За її словами, хлопці приїхали з вечірки та були напівтверезі, але загалом упродовж доби все проходило нормально. Усі спілкувалися і нічого не передбачало біди, допоки хлопці не почали пити міцний алкоголь. Випивши, Артем і Олександр почали погрожувати, однак дівчина не сприйняла це серйозно. Тоді ж, за словами Марії, Олександра одягнула її сукню та покинула готель, а хлопці забрали інші особисті речі, серед яких був і паспорт. Ковальчук зазначила, що згодом Олександр і Артем не випускали її з номера та почали натякати на інтим, але вона змогла втекти з готелю. Хлопці побігли за нею, тож Ковальчук сховалась в одній з будівель, яка була недобудована. Далі дівчина нічого не пам'ятає. Вона припускає, що був удар по голові або її кинули з будівлі, але стверджує, що сексуального насильства не було. Також вона зазначила, що хлопці вживали наркотичні речовини. Після цього Ковальчук розповіла, що зупинила автівку, яка проїжджала повз. Небайдужі викликали швидку та поліцію. Також Марія додала, що Олександр і Артем є синами заможних батьків і ніде не працюють. Вони лише відпочивають і влаштовують вечірки в Дубаї. Як з'ясувало видання «Некста», фігурантом справи є син донецького бізнесмена Олега Папазова Артем Папазов. Також там були росіянин Олексій Крашенніков, який не брав участь у вечірці, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мама Марії, Анна Ковальчук, розповіла, що Папазова затримали у цій справі, але доволі швидко відпустили. За її словами, це сталося після дзвінка згори. Вона припускає, що слідчі дії просуваються повільно через хабарі з боку Папазова. Водночас жінку здивувало те, що на її доньку напали саме слов'яни, росіянин і білорус, а не жителі УАЕ. Жінка обурена, що представники так званих братніх народів могли так жорстоко вчинити з її дочкою, а війну в Росії проти України назвала політичною. Нагадаємо, що історія з Марією Ковальчук почалася в березні дві тисячі двадцять п'ятого. До Об'єднаних Арабських Еміратів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона приїхала, щоб працювати моделлю. У березні двадцятирічна українка протягом тривалого часу не виходила на зв'язок із рідними, тож її мама забила на сполох. Постраждалу знайшли на узбіччі дороги, після чого відправили в лікарню Дубая у важкому стані. Представники українського консульства повідомляли, що дівчина перенесла кілька складних операцій. Українська поліція, за даними ЗМІ, розпочала кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.